Що, звіт за нуль друге, нуль восьме двадцять п'ятого. Дивіться, як уже стіни покладені з цієї сторони. Хвостатий начальник. Да? Ти, хвостатий начальник. Каже, що положительно все. Ну, лягла, каже, все положительно. Коротше, сьогодні клали по кругу, як бачите. Там покладена стіна. І тут. Все в растворі. А, ну, крім цього вугла. А так піднімаються стіни. Вже сказали, що треба придумувати якісь ліси, на що ставати. Тому що там уже висота така, що не зовсім зручно це все робити. Потрошку також розбирається цей щебінь. Туди підсипається де можна. Ну, кучка менше, ну не так, як хотілося, але менше. Просто тут не дуже якісна каменюка. Більше бой. От. Так. Уже стіна та висока така. Тут взагалі гарно як получається. Ну, дивіться, все сухо. Воду один раз вичерпали і ніяких там ґрунтових вод чи ще чогось нема. Взагалі стіни понизу всі сухі. За день оце перетягали стільки каменюки. Це <laughs> одна людина за день це все натягала. Я в шоці. Багатенько. О, сонечко як світе гарне. Фабі. Що ти? Фабі гладить в три руки цілий день, да? Каже, я хороша. Мене треба гладити. Да? Да. <laughs> А, такий звір. Молодець. Знову сонечко гарне. Так, ну поближче давайте подивимося, що тут у нас за сьогодні. Он тряпочками все підтирається, все як книжка пише. Бачите, там закидано більш е, мілкий камінь. Ну і вже така вимальовується непогана стіна. В принципі, на цьому етапі можна вже робити басейн. Фух, але як подумай, скільки коштує тут кришка на цей басейн, то може це реально залишить як басейн.
Що, давайте коментарі. З чого тут треба буде робити кришу. Я вже там читав, що робити арочний свод. Ще щось. От. І планіровку. Треба ще продумати планіровку цього всього приміщення. Отут буде стіна. Получається, це буде як вінтова лестниця, спускається, поворот і сюди. Так. Тобто тут стіна. Отут буде пристіночок напополам поділиться, тут полочки будуть. А що ми будемо робити? Щоб це все витримало зверху. Ну, сказали, треба швеллера на кришу і ю ес бі-шка, і арматура. Фабунь, ти як думаєш? Все хорошо? Бабочка, іди сюди. Іди, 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 іди. Боїться ями чогось. Чого ти боїшся ями? Ти ж сюди не падала. Боїться спускатися, страшно їй. Боїться висоти, як мій кум. Ну, а так стіна хороша, вже я вже чекаю, коли воно вимахає мій рост. Буде десь два двадцять висота, потім плита. Теж я не знаю, скільки там сантиметрів двадцять, мабуть, буде. Треба ще метал привезти. І я кожен раз думаю, нахуй я сюди поліз, як у тому відео. Але вже почав. Ах, треба робити. Як казав Дон Хуан, сумніватися ти можеш перед початком шляху, а коли вже пішов, то йди по ньому <laughs> твердо. Так сумніви вже далеко позаду. Ми робимо. Та, Фабі? Фабі теж нравиться, людей повна, повний двір. Да, Фабунька, всі гладять. Слушай, хороший такий вже басейник у нас получається. Вон, бачите, тут була повна купа каміння. Все, що було на попередньому відео, було скинуто туди. І за сьогодні все покладено в стіни. Вон так кажеться, що такий тонкий слой, а по факту куча, велика куча каміння ушла в оцей, в оцю ось полосочку. Так що тут велика робота пророблена. Що звіт здав. Що ще жду коментарі, як вам краще на телефон були відео чи на камеру нову. Останні три рази на нову камеру. По-моєму, якість трошки краще. Хоча на iPhone теж непогано знімає. Ти як думаєш? Каже, що да. Що, чекаю ваших коментарів, порад. І підписуйтесь. Ще там в мене є ссылочка на ютубчик. Заходьте, не стісняйтесь.